Швунг – це дія, коли ми змушуємо партнера стати на свої руки на килим. Як і прохід в ноги, нам потрібно підготувати цей рух. Ми не можемо дуже очікувано для, для нього пойти сюди, почати його на себе тягнути. Він почне чинити супротив, і у нас не вийде зробити цей рух. Тому нам потрібно під час боротьби знайти таймінг для того, щоб провалити партнера. Ми розберемо сьогодні два варіанти, коли нам вдалося виграти з ним боротьбу руками і коли не вдалося. Перший варіант, що ми рахуємо перемогою в нашій боротьбі руками, коли ми забираємо внутрішню позицію відносно його рук. Зараз його рука знаходиться ззовні, моя рука знаходиться всередині. Бажано, щоб було дві руки або одна рука за головою його тримала. Звідси ми даємо на партнера вагу своїм передпліччям і своєю другою рукою ми наче лягаємо трошки на партнера. Ми хочемо від нього побачити таку реакцію, щоб він йшов на нас. Тільки в той момент, коли він йде на нас, ми можемо його продьорнути, і він легко відносно впаде на свої руки. Тепер, дія руками виконується таким чином, наче ми стряхуємо одіяло або хочемо, руки в нас мокрі, ми хочемо їх стряхнути. Тобто ми його розслабленими руками продьоргуємо. Головний тут рух нашого тазу. Ми не стільки руками його, бачите, руками я дуже слабо можу зробити цей рух. Скільки своїм тазом, мені потрібно корпусом своїм відійти від нього, від партнера. Також до цього руху я додаю рух своєю передньою ногою. Неважливо, в якій я буду стояти стійці, я буду саме передню ногу відштовхувати назад. Це також буде додавати мені додаткову інерцію, щоб я міг партнера збити на його руки. Що ми робимо зараз? Ми стаємо з партнером стійку, ми заходимо своїми ручками зсередини, беремо його за потилицю, другою рукою беремо його тут за плече. Ми не ліземо одразу йому сюди за пахву, ми саме стаємо тут. І ми змушуємо партнера покласти свою вагу на нас. Ми трошки його підгружаємо наче вперед, так. І коли я відчуваю, що він лягає на мене, я швидко заходжу своєю рукою за нього. І цією рукою, дивіться, я не роблю от прямо звідси, коли я тримаю за голову. Я трошки ручку проштовхую далі. Для того, щоб в мене як був розгон. І я тепер з цим, з цієї дистанції буду його проштовхувати. Я йду на нього, тільки я відчуваю, як він впирається на мене, я йду назад, відштовхую ногу назад і змушую партнера стати на свої ручки. Зараз відпрацьовуємо саме цей момент. Підійшли, підгрузили, тільки він пішов на мене, ми його продьорнули. Тепер другий варіант, коли нам не вдалося. Ми боролись, але партнер нас переграв. Він взяв нас за голову і він взяв нас з внутрішньої сторони тут. Що ми робимо в такому випадку? Ми заводимо свою руку ззовні і штовхаємо наче трошки вперед. Цією рукою ми то також відштовхуємо його трошки вперед. Бачите, двома руками Відштовхую партнера від себе. І тепер в моменті я роблю все так само. Я починаю відходити від нього, прибираю голову, прибираю таз. І важливо зараз, я свою руку, якщо я буду робити в лікоть, то ніякого ефекту не буде. Мені потрібно мою руку прибрати до його кісті. Прямо сюди. Я штовхаю, тільки він іде на мене, я прибираю сюди ручки. Дуже важливо, щоб ви свою руку забирали аж сюди. Тут не вийде цього ефекту. Тільки сюди. Якщо його рука лежить отут на, на моєму трицепсі, мені буде замало е, його тут, ну я цією рукою, якщо буду просто штовхати в голову, він себе спружинить і не дасть мені себе швунгануть. Тому я залажу цією рукою всередину, цією ручкою відштовхую, і коли я зараз відходжу назад, я обидві руки і цю прибираю йому на кість, і цю прибираю йому на кість. Гружу. Тепер неважливо, яким чином ми зробимо йому швунг. Можемо зробити або перший варіант, або другий варіант. Можете змінювати їх по ходу. Попрацюємо зараз над нашою роботою після того, як партнер став руками на підлогу. Ми не просто від нього кудись відбігаємо. Ми зараз так робили, щоб у нас була більша інерція, ми зрозуміли сам рух. Нам важливо, коли ми підгрузили партнера, скинули його, одразу піти на нього своєю вагою. Ми підгрузили, провалили. І тепер, як тільки він впав, я своїм плечем лягаю йому на шию, там, де шия заходить в спину, своїм плечем. Другою своєю рукою я беру його за підборіддя. Я створюю такий рычаг. Моя, моє плече в нього на шиї, а моя рука витягує його голову так, наче я хочу зробити так, щоб він подивився вперед. Зрозуміло, що я відчиняю його голову. І за рахунок цього я можу продьорнути партнера ще далі. Я прибираю свою ножку, яка ближче до партнера назад, змушуючи його стати на коліна. Провалюю його сюди. Коли партнер на колінах, в нього значно менш мобільна позиція. Коли він стоїть на своїх ладонях, якщо я зараз почну забігати, йому легко своєю рукою мене ловити. Як тільки я переводжу його на його лік, йому зараз буде складніше. Тепер моя ліва ручка, якщо я буду забігати вліво, вона контролювала партнера так, великим пальцем вгору, а я, щоб великий палець дивився вниз. Лягаю на його лікоть, загружаючи його цю ручку. І тепер я будь-яким чином забігаю за нього. Можу почати рух з правої ноги сюди, можу почати рух з лівої ноги сюди. Будь-яким чином мені важливо швидко перейти в сторону.